Чим займаються найбагатші канадці? Та як вони прийшли до цього? Візьмемо топ п'ять найвідоміших з цього списку. І п'яту сходинку займає Чіп Вілсон, засновник бренду Lululemon. Саме він ввів йогу в моду і зараз має майже сім мільйонів доларів. На четвертому місці Джим Паттінсон. Він власник корпорації, яка контролює бізнеси у сфері пакування та харчової промисловості. Його активи становлять одинадцять і чотири мільярдів доларів. Третє місце Джозеф Цай, співзасновник китайського техногіганта Alibaba. І його активи становлять одинадцять і вісім мільярдів доларів. На другому місці у нас Девід Черітон. Заробив свої мільярди, вклавши свої сто тисяч доларів у нікому невідомий Google. І нині його статки становлять тринадцять і п'ять мільярдів доларів. І перший в нашому списку Чанпен Джао. Якщо коротко, то це засновник криптовалютної біржі Binance. І його статки становлять шістдесят три мільярдів доларів.